Обстріли посилювалися. У людей теж, у колег був і страх ходити взагалі по вулицям, робити якісь репортажі, тому що ну, прилітало вже геть усюди, прилітало і в центральні райони.
Це Маріуполь. Удар був восьмого березня з авіації. Це перетин проспекту Мира та вулиці Торгової. Оце центр Маріуполя, десяте березня двадцять другого.
З початку війни у нас в Маріуполі почав працювати такий потужний волонтерський центр. Його організували ще з чотирнадцятого чи з п'ятнадцятого року Дмитро Чечера. З початком війни у чотирнадцятому році він теж працював на допомогу і військовим, і переселенцям. Потім все ж таки ситуація почала якось стабілізуватися. Маріуполь з такого дуже небезпечного прифронтового міста перетворився просто на, можна сказати, вітрину Донбасу, на потужний і культурний, і соціальний центр. Ми отримували і міжнародні гранти, люди вкладалися у місто, місто розвивалося, і волонтерський цей центр перетворився на хаб. Там навчали людей фотографії, там проходили якісь ай ті-штуки, коворкінги, там проходили поетичні читання і інші культурні якісь заходи. З початком повномасштабного вторгнення цей центр Халабуда перейменували на Східну браму, і він знову почав займатися потужною волонтерською діяльністю.
Допомогти Збройним силам України може кожен. Зокрема, у Маріуполі працює волонтерський центр. Просять містян по змозі зарадити фінансами, пальним, павербанками, їжею, ліками, водою. З повним переліком можна ознайомитися у Фейсбуці на сторінці волонтера Дмитра Чечери.
В середу повністю там попало і у телевежу, і світло відрубили, тобто все. З середи ми працювали тільки на соціальні мережі. Я взагалі був єдиний, хто <laughs> приходив на роботу.
Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок.